Перше добровольче формування Звягельської територіальної громади, помимо виконання бойових завдань, в своєму складі має інженерно-технічну групу, яка займається складанням, програмуванням, випробуванням бойових дронів, які відправляються на фронт. Це було б неможливо без існування благодійного фонду «Дрони Звягеля». Тисячі громадян міста і району жертвують свої кошти для того, щоб ми могли закуповувати комплектуючі, з яких збирають оці бойові дрони. Сьогодні ми підготували до відправки на фронт велику партію ФПВ-дронів, які будуть відправлені в 3-ю штурмову бригаду. Громадяни міста і району, жертвуйте в благодійний фонд разом до перемоги. Слава Україні!
Під час різдвяно-новорічних свят діти та небайдужі жителі громади долучилися до благодійної ініціативи, спрямованої на підтримку військових 3-ї штурмової бригади. Спільними зусиллями вдалося зібрати кошти на 20 бойових 10-дюймових FPV-дронів на суму 282 тисячі 800 гривень, які благодійний фонд «Дрони Звягеля» виготовив та передав нашим захисникам.
Шановні жителі міста Звягеля і району, від вашого імені хочу подякувати захисникам нашої батьківщини за мужність і героїзм, які вони проявляють, захищаючи нашу Україну. Сьогодні благодійний фонд «Дрони Звягеля» передає на фронт велику партію ФПВ-дронів, які виготовлені інженерно-технічною групою добровольчого формування номер 1 Звягельської територіальної громади. Ми передаємо ці дрони 3-й штурмовій бригаді, яка воює на найважчих відтинках фронту війни з російськими окупантами. Ці дрони зібрані за кошти, які пожертвували жителі міста і району. Сьогодні я хочу висловити особливу подяку трудовим колективам хлібозавода, фабрики Леся, Теплокомуненерго, фермерським господарствам Вікторія, Світоч. Але особливу подяку я хотів би висловити діточкам, які теж збирали кошти на будівництво цих дронів. Перед вами Матвій Сербін, учень 8-ї школи, який за різдвяні свята назбирав 12 тисяч гривень, і він міг би їх потратити на що завгодно. Це були його кошти, але він зробив єдиний правильний вибір. Він передав ці кошти на будівництво дрона. Особливу теж подяку я хочу висловити Соломійці Кармазін, маленькій дівчинці, Устині Абубакаровій, яка теж прийняла участь Вже пожертвах на ці дрони. Особливу подяку хочу висловити теж жительці не нашого міста, не нашого району, жительці міста Києва, майстеру спорту спортивної гімнастики, майстру спорту з парусного спорту Діденко Ніні, яка неодноразово вже жертвує свої кошти, великі суми на благодійний фонд «Дрони Звягеля». Дякую вам всім за увагу. Смерть рашистським окупантам. Героям слава!
Ці дрони будуть виконувати свої завдання на передовій, допомагаючи українським військовим протистояти агресору та захищати нашу батьківщину.
Від імені бійців 3-ї окремої штурмової бригади хочу висловити подяку Звягельській територіальній громаді за цей внесок, всім діточкам, хто долучався, хто підтримує, хто допомагає, наближає нас до перемоги. І разом ми сила. Слава Україні!
Особливу роль у цій ініціативі відіграли колядники, які своїм натхненням та активністю не лише допомагають армії, а й стають символом єдності та підтримки. Завдяки внеску кожного ми разом робимо вагомий крок до спільної мети – перемоги.
Я дуже дякую нашим хлопцям, Збройним силам України, за те, що вони дають нам змогу збирати гроші і передавати їм такі дрони. Смерть ворогам, слава Україні!
Вартість комплектуючих для одного FPV-дрона становить 14 240 гривень.